Доброго дня, друзі! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub. Сьогодні я без окулярів, бо буду розповідати вам очевидні, навіть для сліпого речі. Це те, що таке явище, як криптовалюта, плотно увійшло в наше життя, в сьогодення, в бізнес, в соціальну сферу, у заощадження, у капітал, у заробітні платні, у розрахунки, тобто у процеси, які постійно ми здійснюємо і у яких ми існуємо. Через це необхідно або рекомендовано вам розуміти цей актив, цей процес і таке явище, як блокчейн. Тому ми зараз, оскільки в нас ще немає якоїсь офіційної такої розповіді від мене про цей процес і про те, як до нього підійти, записуємо оцей ролик. Сподіваюся, що оціните і гарно у коментарях, підписавшись на канал, натиснувши цей колокольчик для того, щоб інші корисні відео ви вчасно отримували про них нагадування, будете переглядати і будете аналізувати, знаходити на це час. Тобто криптовалюта, вона потрібна для того, щоб, по-перше, ви могли швидко і якомога з меншими комісіями робити транзакції, в тому числі між країнами і на далекій відстані. Друге, у криптовалюті можна тримати заощадження таким чином, щоб вони не повпливали на ваш стан у разі, якщо є судові спори і стягнення на ваші активи капітал, якщо є розлучення і є розподіл коштів, тобто ці активи, ці кошти можна приховати в цьому інструменті, на який оце розподіл, на яке стягнення, хіба що з оговорками, що конкретно це в Україні, у країнах СНГ, СНД не буде розповсюджуватись. Третє, важлива особливість, що криптовалюті другий десяток років і ця інфраструктура формується, технології блокчейн і криптовалюті. Відповідно, вона кожного року більше зростає, ніж спадає. Якщо глянути за статистичною табличкою, яку ми у описі на відео вам даємо, ви побачите, що з 12 років 4 роки, які вона падала, менше ніж на 100%, зрозуміло, бо вона ще є. І решта років вона зростала, але в середньому більше, ніж на 100%. Тобто ми розуміємо те, що заощадження у ній або просто як засіб інвестування з мінімальною витратою часу є найбільш доцільним і актуальним з-поміж інших інвестиційних інструментів, які є консервативні, дають або там фіксовану невелику дохідність, або не фіксовану, але теж порівняно з криптовалютою, теж невелику дохідність. Четверта особливість: можна інвестувати в криптовалюту навіть невеликі суми, і можна на якійсь біржі, наприклад, Binance, там найбільша біржа, зареєструватись і з вашої банківської карти перерахувати декілька гривень і на них купити якийсь актив, який може бути у вас, а може бути проданий тощо.
П'яте. Криптовалюта побудована на технології блокчейн. Ця технологія, вона не залежить виключно від якоїсь монети чи токена, вона розповсюджується на транзакції, на процеси, на зберігання і неможливість внесення змін без підтвердження якимсь колом там користувачів певної транзакції. Тобто це технологія децентралізації впливу на певну інформацію. І це є важливим, що саме цю технологію ви побачите в багатьох сферах життя. І на цій технології вже надбудова, це є ця криптовалюта, токени, монети. Тобто це апелювання до думки того, що з криптовалютою щось може відбутись або вона може знецінитись повністю. То це контраргумент, що неможливо, бо на цій технології вже побудовані реальні бізнес-процеси і реальна цінність вже створюється. Застереження – це дуже важливо. Коли ви реєструєтесь на біржі і купуєте актив, він є у власності фактично, юридично і іншим чином біржі. Обов'язково при цьому пройти реєстрацію, верифікацію рідним, близьким, кому ви довіряєте, залишити паролі і навчитись, якщо що, діяти в межах певного алгоритму. Дуже багато криптовалюти і токенів втрачається, якщо людина, не дай Бог, померла і не передала комусь інформацію. Її власність в вигляді токенів втрачається назавжди. Якщо є некоректна транзакція і ви відправили якусь валюту на інший рахунок, але цей рахунок не цієї валюти, ви також втрачаєте. Таким чином, в рік теж втрачається багато в еквіваленті в доларах, я гадаю, мільйонів, а можливо і мільярдів. Четверте. Зберігання інформації щодо відтворення паролів, тобто якісь слова, які видає вам біржа або гаманець при реєстрації, треба зберігати. Може у частинах, у різних місцях, по частинам, щоб ці слова не були в одному місці і вони не були в зоні впливу на вас, для того, щоб не було якихось зловживань, якихось злочинних впливів на вас, на безпеку вашої родини. Загальні поради. Також при зберіганні криптовалюти на біржі треба розуміти, що це не 100% безпека. Найбільша ймовірність її найякіснішого і безпечного зберігання – це зберігання на холодних гаманцях типу Trust Wallet і типу Ledger, які купуються на офіційному сайті, не на розетці. Загальна порада. Щодо бірж, раджу вам їх декілька і раджу тримати криптовалюту все рівно краще на декількох біржах. Тому що ми знаємо, особливо зараз, були деякі сками, наприклад, біржа FTX, яка була тримачем великої кількості активів. Раджу вам біржу Binance, раджу вам гаманець Trust Wallet, раджу вам біржу WhiteBit українську, яка дуже зручна саме в Україні, верифікація через Дію тощо.
Біржа Bybit і біржа WEX, яка вважається найбільшою в Азії. Знову ж таки, дисклеймер: я не гарантую за те, що цей алгоритм спрацює і ви будете у безпеці щодо ваших фінансів і активів. Я ділюсь виключно своїми знаннями і здобутками клубу InvestHub. Сподіваюсь, ця інформація була і буде корисна багатьом. Прибутків вам від криптовалютних інвестицій.